Усім привіт! Я Наталя. Повернулись на корекцію ось ці котики. І цього разу вже вчасно. Усі нігті та дизайн на місці, тож одразу знімаю старе покриття. Використовую твердосплавну фрезу з зеленою насічкою на максимальних обертах. Наступний етап – це робота з кутикулою. Згадала, що маю ось такий металічний пушор, яким зручно одразу відсунути кутикулу та зачистити птеригій. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи та бокові валики. Перемикаю апарат та працюю в іншу сторону. Перед самим зрізом наношу кератолітик та даю час йому подіяти. Роблю мінімальний зріз кусачками. Нейтралізую кератолітик. Пилкою для натуральних нігтів прибираю глянець з відрослої частини нігтів та одразу згладжую усю поверхню нігтів. Ретельно працюю біля кутикули і в синусах. Якісно протираю від пилу одразу дегідратором. Тонко наношу ультрабонд та даю просохнути на повітрі хвилинку. Тонко наношу базу.
Просушую в лампі тридцять секунд. Поновлюю архітектуру нігтям акрилгелем. Це твердий матеріал, який дозволяє відбудувати рівні паралелі будь-якої форми. А як працювати з акрилгелем, дивіться в іншому моєму відео. Посиланнячко в куточку. А щоб акрилгель не липнув до пензля, використовую звичайнісінький клінзер. Формую рівний ніготь правильної форми. Також припіднімаю опущені кінчики нігтів. Протираю липкість і роблю мінімальний опил форми пилкою.
Обов'язково випилюю зайву товщину знизу. А для того, щоб фреза не злетіла і не зіпсувала форму, спочатку випилюю одну сторону, далі перемикаю апарат і випилюю іншу. Ну і ось така у нас рівненька форма вийшла. Ретельно протираю від пилу. Сьогодні працюю одразу кольоровими топами. Ну погодьтесь, це ж просто геніально, два в одному. Деякі нігті покрила молочним, а решта ось такою новинкою. А кому цікаво, якої марки топ, пишіть в коментарях. Скажу одразу тільки, що планую замовити ще багато з цього бренду, бо це дуже якісний продукт. Ну і звісно, давайте по топу ще щось намалюємо. Вам, мабуть, не видно, але створюю об'єм білим гелем.
Просушую в лампі. Дублюю малюнок рожевим гель-лаком. Теж просушую. Ну і от мені дуже цікаво, на що вам схожий зараз цей малюнок. І так, це всього лишень весняні черешні. Ще трішки розбавлю м'який малюнок прямими лініями. І все просушую. Ну і ще один невидимий процес для камери. Перекриваю топом усі деталі. І знову просушую хвилинку. Ну і ось кінцевий результат, і одразу захотілося весни та тепла. А я вам щиро дякую за активність в коментарях, це дає мені змогу працювати і далі. Ставте лайки, залишайте нові коментарі та до нових відео.